Росія повинна зазнати руйнівних санкцій, таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Каже, передусім це має стосуватися цінової стелі на нафту та вторинних санкцій.
І ми дійсно маємо обмежити можливості Росії виробляти засоби терору. І, власне, наступний місяць має стати тим місяцем тиску на Росію, санкційного тиску, прийняття відповідних санкційних пакетів Європейським Союзом на двосторонній основі. І якщо Путін та його поплічники зухвало відкидають мирні зусилля, відкидають перемир'я, відкидають все, вони повинні зазнати руйнівних економічних ударів. Я наголошую на слові руйнівних.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга прокоментував заяви Путіна, які той зробив напередодні, та нагадав, що російський диктатор, згідно з нормами міжнародного права, є масовим вбивцею, в тому числі і власного народу.
В нього є чітка кваліфікація згідно норм міжнародного права. Він масовий вбивця свого народу. Він дійсно заявляє про якісь ноги своїх солдат, <clears throat> але ці ноги вони приносять лише смерть, руйнування і злочини. І за що обов'язково наступить відповідальність. І, до речі, ми, як Міністерство закордонних справ, спільно з усіма нашими причетними колегами суттєво пришвидшили процеси, пов'язані зі створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії.
До нашого ефіру долучається Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане ЖОВТЕНКО, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
На вашу думку, чому, попри ще більш жорстокий характер війни, який зараз використовує Росія у своїх діях проти України, ми все ще стоїмо на порозі, коли так складно дійти західному світу згоди щодо посилення санкцій? Адже достатньо очевидно, що такі дії мають каратися для того, щоб вони припинилися, але чомусь це питання не настільки однозначно виглядає для людей, які ухвалюють відповідні рішення.
Ви абсолютно праві. Тут ключова проблема в тому, що немає єдності між Європою і Сполученими Штатами Америки, так, в баченні, ну, по-перше, необхідності цих санкцій, масштабу цих санкцій і, відповідно, моменту в часі, коли ці санкції потрібно вводити. І з іншого боку, ну, те, що є певна розсинхронізація між Брюсселем і Вашингтоном, цим фактом насправді зараз, ну, треба віддати належне, максимально ефективно користується Кремль і путінська диктатура, використовуючи особистий вплив Путіна на президента США Дональда Трампа, Намагається ще більше ось цей розрив між Європою і Сполученими Штатами Америки поглибити. Ну і зрозуміло, що для Путіна, враховуючи його розуміння ситуації, що по великому рахунку він не збирається ні погоджуватися на якесь перемир'я, ні на режим припинення вогню, ні тим більше починати переговори про врегулювання російсько-української війни, Путін хоче воювати. Та? І він, зрештою, про це абсолютно прямо говорив от буквально недавно на цьому так званому Пітерському міжнародному в лапках економічному форумі. І Путін і його оточення чудово розуміють, що таке продовження війни, попри там, ну, імітацію Кремлем якихось переговорів чи якихось контактів та з нашою стороною, з американцями і так далі, рано чи пізно призведе до введення санкцій проти Росії. Та? І от десь майже місяць тому російський диктатор збирав у себе в Кремлі російських так званих бізнесменів, підприємателів там і так далі, та і він їм тоді прямим текстом сказав, що шановні, санкції будуть в майбутньому, так, нові проти Росії, тому от ми вас попередили, готуйтеся, щоб потім ви не говорили про те, що ви нічого не знали, ми, відповідно, не могли нічого з цим зробити. Тобто, насправді, путінський режим чудово усвідомлює, ну, скажімо так, неминучість введення санкцій як таких, але при цьому він розуміє, що якщо процес не можна зупинити, то його треба очолити. Та? І от, власне, Кремль, на жаль, максимально ефективно займається тим, щоб зробити так, щоб ці санкції, які, ну, в принципі, погоджені, та, і з європейського боку, і в Сполучених Штатах, принаймні Сенат з Конгресом, ну, якби займають в цьому питанні, ну, таку досить принципову позицію. Зробити так, щоб ті санкції, які мають вводити європейські країни разом зі Сполученими Штатами Америки, були введені максимально неодночасно. Бо Путін і його оточення чудово розуміють, що найбільш болючим по російській економіці удар буде тільки в тому випадку, якщо ці санкції будуть введені в один і той самий момент і американцями, і європейцями. Тоді це буде такий серйозний крок з боку західних союзників, який буде мати відчутні економічні наслідки для Росії. І от зараз Кремль активно займається впродовж навіть останнього часу, останніми тижнями, тим, щоб зробити так, щоб ці санкції, ну, рано чи пізно вони будуть введені, але зробити так, щоб американці, наприклад, відкладали це питання до самого останнього моменту і таким чином розбивати єдність не лише між Європою і Штатами, але й єдність навіть між європейськими країнами, тому що в умовах, коли Дональд Трамп коливається та дає Владимиру Путіну чергові 2 тижні, та зрозуміло, що це просто відтермінування та введення цих санкцій, то зрозуміло, що частина європейських союзників, які дивляться на Трампа, на американців, кажуть собі, що ну давайте ми почекаємо, тому що, дивіться, ми ж домовилися про введення там верхньої стелі цін на нафту, а без американського впливу на ОПЕК ми цього зробити не можемо. Такий сенс, якби нам вводити наші санкції і, ну, самим по собі. От інша частина країн, такі як, наприклад, Британія або Німеччина, займають більш принципову позицію, і вони починають вводити санкції свої вже і зараз. Але ми чудово розуміємо, що, ну, якщо ці санкції німецькі або британські не підкріплені сукупно іншими санкціями інших європейських країн і одночасно американськими, то кінцевий ефект таких рішень на російську економіку, він є негативним, звичайно, але він є мінімально негативним. І це саме те, чого добивається Кремль, і це те, над чим Кремль насправді зараз максимально активно працює. І, ну, тут, на жаль, треба констатувати, що певні позитивні для Кремля результати в цьому процесі є.
Пане Жовтенко, а чому Європа, яка от дивиться на Сполучені Штати Америки і хоче, щоб от ті запроваджували санкції, щоб разом санкції запроваджувалися, продовжує купувати російські енергоносії? Чому за оці більше ніж 3 роки повномасштабного вторгнення не вдалося диверсифікувати поставки? І 2024 рік аналітики багатьох видань, не буду зараз перераховувати, показують цифри, скільки Кремль заробив на продаж європейцям енергоносіїв.
В цій проблемі є дві складові, дві частини. Перша частина полягає в тому, що ну, по великому рахунку росіяни десятиліттями привчали європейців до власного дешевого енергоресурсу, і, відповідно, європейські економіки, тим більше, та, не перебуваючи під таким політичним тиском безпекових загроз, та, які є зараз, та, коли ці економіки не просто, ну, якби мають функціонувати в якомусь такому специфічному режимі, коли дешевий російський енергоресурс недоступний, та, бо якщо доступний, то далеко не в тих об'ємах, в яких до цього звикли європейські економіки. Плюс ці економіки ще зараз політичними рішеннями мають бути переведені на так звані військові рейки, і це ще більший шоковий удар по виробництву, по економіках країн Західної Європи. І от, власне, це один з факторів, який гальмує насправді питання того, щоб, ну, отак от одномоментно і максимально, так би мовити, обмежити себе в доступі до російських енергоресурсів. Цей процес поступовий. Ми бачимо, що є там плани Європейського Союзу в 26 і до кінця 27-го року повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Але тут ми підходимо до другої частини цієї проблеми, і друга частина проблеми називається альтернатива. Та? Тобто, ну, зрозуміло, що Європа не може без енергоресурсів як таких, і їй треба, ну, десь купувати ту саму нафту і той самий газ. І якщо його купувати не в Росії, то виникає питання, де його купувати. І отут ми повертаємося знову до фактора Трампа, тому що Ну, на початку свого президентства, під час передвиборчої кампанії, та, Дональд розказував, що от в нього і буде правило майбутнє drill, baby, drill, да, тобто Штати будуть завалювати світові ринки своєю нафтою. Ну і плюс він казав, що типу, от європейці такі погані, вони продовжують купувати російський газ, а є такий чудовий американський скраплений газ, і Америка його готова продавати європейцям. Та, і навіть німці з поляками почали будувати термінали в своїх портах по розвантаженню танкерів із скрапленим газом, маючи на увазі, що це танкери, які будуть йти через Атлантику зі Сполучених Штатів. Але, по-перше, будівництво таких терміналів, ну, це теж не місяць і не рік роботи. А по-друге, ми бачимо, ну, що Трамп, зайшовши в Білий дім, в овальний кабінет, він, ну, почав говорити зовсім інші речі про торгівлю з Європою, про Європейський Союз і так далі. Та він раптом почав говорити про те, що ЄС – це взагалі якесь таке утворення антиамериканське, воно було створено для того, щоб Америку грабувати, і тому ніякої торгівлі з ЄС не буде, а ми там їх завалимо там до 50%. Та? І от хай вони з цим розбираються, і хай вони нам приносять гроші. Та? Тобто європейці десь, можливо, до заходу Трампа в овальний кабінет, розраховуючи, що американці допоможуть, так би мовити, та Європі відмовитися від російського газу, постачаючи більше свого скрапленого газу. Вони побачили, що натомість Трамп розвернувся на 180 градусів і сказав, що я не просто там Європі газ продавати не буду, я взагалі з Європою торгувати не буду, бо вони дуже погані, вони нас десятиліттями оббирали, та, і тепер хай собі думають, що вони нам можуть запропонувати. І от в таких умовах, коли європейці насправді реально позбавлені тої альтернативи, на яку вони розраховували, на американську нафту і на американський газ, ну, вони дійсно змушені далі продовжувати купувати російські енергоносії, при цьому шукаючи, ну, власні, так би мовити, альтернативи власними зусиллями, власними контактами на Близькому Сході і так далі, контактуючи з тими самими країнами-членами ОПЕК, розуміючи, що так чи інакше треба шукати альтернативу російській нафті, альтернативу російському газу, але, ну, знову ж таки, та, тут Європа теж покладалася на от ці передвиборчі обіцянки Дональда Трампа і опинилася в дуже незручному становищі, коли, ну, як і зрештою весь світ, та, от, розраховуючи на те, що Трамп буде дійсно робити те, про що він говорив, та, що він обіцяв своїм виборцям і, ну, якби загалом транслював, та, певні пріоритети своєї зовнішньополітичної стратегії. Він, прийшовши в Білий дім, він показав свою максимальну безпорадність і максимальну хаотичність в тих рішеннях, які він приймає. Тому, насправді, от для Європи є дві оці ключові проблеми. Перша – це та, що Європа, ну, розраховувала теоретично на американські альтернативи в російським енергоносіям, чого вона не отримала, і натомість отримала ще більше проблеми в взаємній торгівлі. Ну і плюс так само під ці розрахунки на американців європейці теж планували поступову відмову від російських енергоносіїв, але ця відмова, вона теж дуже багато в чому залежить від того, скільки і яких енергоносіїв Європа може отримувати від американців.
Дякуємо вам. Тарас ЖОВТЕНКО був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.